Ячмінь яровий. Посіяний з осені з люцеркою, ось бачите. Звісно, якби воно везде так було. Там, де ячмінь вимерз, ось. Не знаю, чого він тут повимерзав. Сьогодні дує капець у нас. Якийсь вітер. Всім добрий день, всім привіт. Коротше, двадцять четверте нуль третє дві тисячі, який там у нас год двадцять п'ятий. Сьогодні мені день народження. Хто привітає, тому дякую. Дай Бог вам і теж всім здоров'я, миру. Головне миру і здоров'я. Бо здоров'ям, чесно скажу, бережіть свої спини. Дуже тяжко, як болієш. Я оце скільки два дня покатався, що я там по чуть-чуть поїздив. Десь в середньому по чотири по п'ять времени попросидів у тракторі, ну, часа. Ну, з переїздами поки туди, то сьогодні вже спини не чувствую. Болить капець. Ну, прийшов до батька, цей, трошки там трактор покрутили та підцепили культиватор. Зараз попробуємо тут на огородику. Надо ось закультивувати цей участок. Це тут мама держить картошку, там посадить, тут розсади. Таке. А то собака охороняє від лисиці нас тут. Хазяйство, кури, короче. Ну, бачите, де, де ячмінь не вимерз, більш-менш нормально так ячмінь. І в рядочку, бачите, скільки люцерочки. Ну, це повезло. Ну, звісно, у нас і морози ж були теж. Морози були десь такі і двадцять, ну, до двадцяти, було п'ятнадцять, отак, десять. Ну, бачите, він щось, я не знаю, який, що він такий ячмінь. Де вам би. Ну, чо, чого іменно він вижив, я не знаю. Ну, сіяв батько його, я нічого вам не скажу. Мене тоді вдома не було. Чи був, я не пам'ятаю. То отакий ячмінь з люцеркою. Не знаю, ну прийдеться його по-любому вбира... ну, косить його, бо він люцерку заб'є. Бо колись такий досвід був у нас. Ми посіяли, думали, ячмінь скосимо і виросте люцерка. Ні, ячмінь забиває. Забиває цей Люцерку. Ну, скосим його, якби тільки дощі були і щоб вона вкорінилася. Як не буде дощів, їй капець буде просто. Колись ми теж так посадили, дощів не було, вона вся пропала. Так що я сьогодні віддихаю. Батько працює, коротше. Ми колеса убрали. Наверно, надо, надо ставити все-таки колеса. А убрали колеса, там треба було, ми одну чепухню пробували. Ну, не вийшло в нас. Та ні, можна. Можна, можна і без колес. Нагорнуло, вон там куча така, бачите. Ну, рівняє, звісно, він бомбезно. Нічого не скажеш. Бачите, рівненько. Рівняє, тільки якби ще скорості йому. Взагалі була бомба. Зараз зацепане воно. Я б зробив би по-другому, ну. Це ж батько. Нельзя його було в одну сторону все зробити.
Завале или не завале? Ні, наче не завалив. Да, може й треба буде колеса. Да, культиватор лізе, йому пофіг, я дома. Там, короче, у нас була клубника посажена, і там її почти не було. Я по клубніки зафігачив в два сліда, і нормально воно вийшло. Груза не повісили, бо це так, ради <laughs> ради інтересу. Скажу, завале. <laughs> Ой. Та й граблина, бачите, лягає аж повністю трубою воно. Не знаю, видно чи не видно. Бачите, навіть і по люцерки йде, он заліз. Бачите, як рівнесенько. Клас. Надо тікати, бо задаве. Такий водитель опасний.
Хоч батька в день народження заставив працювати. Або треба робити граблину, щоб вона була у плаваючому, якось її зробити. Або до катків її приварити, щоб вона вмісті з катками гуляла. Ну, воно як чисто, то вона не забивається. Ну, як, як небагато рештків. Ну, а тут видно, який же ж бур'ян, он, бачите. Та й задні, видно, лізуть. Та й труби, воно, бачите, аж по саму трубу залізло. Ну, отак зробив, бачите, вирівняв. А, сусідки ще ось огород треба, бо ми її держимо, той огород. Зараз там буде. Ну та вирівняв, бачите, яку картинку. М'ягенько. Можна картоплю садити. Батько їздить, розучився, напевно.
Да, залаза сильно. Надо колесо, наверное, все-таки поставить назад. Де тут побу- пробуксовка пішла, слід оставив. Ну, а тут наче рівненько, гарно. А тут ячмінь, ось бачите, який. І люцерки скільки, дивіться. Можна сіяти на зиму, буде бомба. Це такий у нас експеримент був. Ну, вегетація вже пішла. Бачите. Наче вже. Та що ти? Де ти там? О. Бачите, ячмінець. Вже вегетацію він відновив. Так що люцерка буде, буде по сто гривень тюк, наверное, в цьому, в цьому році. Так, добре, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою. Всім дякую, хто поздравив з днем народження, всім миру, добра і здоров'я, головне. Бережіть себе.